Почав вивчати мінометну справу. Керував безпосередньо трьома розрахунками. Ворог використовував танки, артилерію, авіацію. Ми відбили цей штурм. Міномет повинен працювати. Пора відбивати наші території. З такими людьми перемога буде за нами. Десь наприкінці весни, початок літа, запропонували прийняти посаду заступника командира мінометної батареї по роботі з особовим складом. Погодився, прийшов в підрозділ і відразу почав вивчати мінометну справу. Наша батарея стояла на напрямку Слатіно, Прудянка, також захвачували трішки Дементіївку. Я на посаді заступника командира батареї керував безпосередньо трьома розрахунками. Ми стримували агресію ворога на напрямок Прудянка і допомагали відбивати атаки, відбивати ворога від Дементіївки. Ну, для успішного виконання бойових завдань, по-перше, потрібно маскувати міномети. У нас були і стаціонарні позиції, і був блукаючий міномет, і були різних, і 82-й міномет, і 120-й були. Працювали по-різному, в різних ситуаціях. Інколи ставили стаціонарну позицію, щоб її не виявив ворог, ми працювали кочуючим мінометом. Виїжджали десь зовсім в іншому напрямку, відпрацьовували і повертались назад. Після того, як ми вийшли на державний кордон, ну, на територію Харківської області, десь в жовтні місяці наш батальйон перекинули на Донецький напрямок. А саме це було Майорське. На другий день, після того, як ми заїхали, пішов активний штурм. Ворог використовував танки, артилерію, авіацію. Ну, завдяки злагодженій роботі і вмілому керівництву нашого батальйону ми відбили цей штурм. Штурмували, ну, з самого ранку і до пізнього вечора. Ворог поніс великі втрати. Коли ворог побачив, що позиції наші міцні, поламав зуби, другий раз він не поліз туди таким масштабним штурмом. З Майорська ми заїхали в сам Бахмут на напрямок, це зі сторони Опитного. Основна задача це була робота по піхоті противника, щоб вони не могли вийти на прямий вогневий контакт з нашими позиціями. В Бахмуті інтенсивність там Практично кожного дня йшли активні штурмові дії. Ворог штурмував одну позицію, у нього не виходило, він переміщався, штурмував іншу позицію, не виходило. Коли були моменти, так би мовити, затишшя, розвідка йшла, летіла вглуб, шукала, так сказати, смачні цілі. Нашими розрахунками були вражені не один мінометний розрахунок ворога, контрбатарейним вогнем було знищено, це саме на Бахмутському напрямку. Також були влучання в склади з БК. Зі сторони Ягідного зайшло близько 500 десантників. Відбили їх штурм. Ну, вони понесли втрати і відступили. Після того прийшли підрозділи, які нас змінили, повернулись до Харкова і відразу почали навчання, почали відновлюватись, поповнювати підрозділ, набирати людей і готуватись. Ну, ми стояли в обороні, досить, пора відбивати наші території. Той же Бахмут показав, коли був приход по позиції, навідника затрьохсотило, а піхота просить допомоги. Міномет повинен працювати. Тобто зараз таку позицію врахували і намагаємося, ну, більше людей навчити, щоб вони були взаємозаміняємі. Моя особиста мотивація – це вільна Україна. Вільна Україна. Тому що у мене батьки були в окупації, я знаю, що це таке. Моя мотивація – це сім'я вдома, дружина, дитина. Також моя мотивація – це моя військова сім'я, мій підрозділ. Коли у людей горять очі, і вони навчаються і просять більше інформації, більше з ними провести заняття для того, щоб успішно нищити ворога. Моя мотивація – такі люди, які кажуть, пустіть мене в бій, тому що у мене є боржок. У мене є боржок. З такими людьми перемога буде за нами.